Прокинувшись вранці, Микита довгий час не міг збагнути, де він знаходиться, аж поки не пригадав події минулого дня. Настрій одразу зіпсувався. Хлопець і досі не міг повірити, що вся ця містика існує, але те, що він вибратися з селища так і не зміг, це був факт. Вдягнувшись, Микита ще деякий час не квапився виходити з кімнати, збираючись з духом. Він вийняв свою щасливу монету, роздивлявся її. Потім сховав та рішуче пішов назустріч новому дню. Баба Марися вже накрила на стіл бутерброди з сиром та ковбасою, оладки зі сметаною, яєчня, салат з огірків та помідорів. Почувши Микиту, жінка озирнулася. О, прокинувся. Сідай снідати. Пити що будеш? Чай, каву, молоко, сік?
Каву.
Зітхнув хлопець, сідаючи за стіл. Після сніданку настрій покращав. Тепер все, що відбувалося, почало здаватися не трагедією, а захопливою пригодою.
Тож, може, розповісте мені про ваше селище? Ну, щоб я якось більш розумів, у що я вплутався.
Баба Марися посміхнулася. Чом би й не розповісти? Залюбки. Ну, як то коли наше селище з'явилося, то я тобі не скажу. Сама не знаю, але дуже давно. Навіть Сан Санич не може відповісти на це, хоча й живе тут вже понад триста років.
Як триста років?
Вирвалось у Микити.
Але ж неможливо стільки жити.
Баба Марися сумно посміхнулась. Навіть не знаю, чи можна це життям назвати. Хлопець збентежено дивився на жінку та пояснила. Сан Санич, він щось на кшталт Феніксу. Чув про таких? Хлопець кивнув. Тільки у Санича фаза від відродження до смерті лише доба.
Як це?
А так, ти його вперше зустрів пізно ввечері старим, так?
А вранці замість нього десятирічний Санька був, так? А справа в тім, що опівночі старий Санич помирає, перетворюється на попіл. З попілу після опівночі з'являється немовля. О шостій ранку немовля стає Санькою. В полудень це вже Олександр, років тридцять-тридцять п'ять. У шостій вечора це знов Сан Санич. І так кожен день вже понад триста років. От і скажи тепер, чи це життя? Приголомшений Микита не знав, що відповісти. Він пригадав, що й справді чув плач немовля, коли ночував у діда.
Неймовірно. Невже так завжди було? Він що, ніколи не був нормальним?
Відьма зітхнула. Колись був, але одного разу розбійники напали на їхнє селище і вбили всю його родину. Сина і двох онуків, хлопчика десяти років і немовля. Санич залишився живим. Він тоді з горя прокляв Бога за смерть близьких. Може, тому так його й наказують, що він за добу проживає життя кожного з них.
Який жах. У нього вбили всю родину, так його ж за це і наказують?
Баба Марися знизала плечима. Вищі сили часто коять незрозумілі для нас речі. Нащось вони створили нас такими, як ми є. Навіщось створили це селище і збирають нас у ньому. Для чого це все? Чому? Не питай, не знаю.
Але ж ви відьма? Невже не можете якось там наворожити, щоб дізнатися?
Жінка засміялася. <laughs> Ой, хлопче, ти не розумієш різницю. Я відьма, а не ворожка. До того ж, я скоріш знахарка, цілителька. Крім того, лікую лише особливих. Лікувати звичайних людей я не можу.
Он як.
Микита замислився.
А Денис, він справжній перевертень?
Справжнісінький. Через тиждень побачиш.
Тиждень?
Так, через тиждень буде повний місяць.
Ого. А хто ще у вас є? Ну, Вероніку Петрівну та Костика я бачив. А інші?
Підвівшись, жінка пильно поглянула на хлопця. Краще тобі самому поступово про це дізнаватися. Мене бентежить більш те, що я не розумію, хто ти. Зазвичай я одразу бачу, хто переді мною і які його особливості. Тебе я не бачу і не розумію, для чого ти тут. Але якщо селище покликало тебе, має бути якийсь сенс. Тож іди, знайомся з селянами самостійно, може, і з тобою щось стане ясніше. Геть розгублений Микита вийшов на вулицю. Подивився в різні боки дороги, вирішуючи, куди піти, як раптом до нього з дерева спустилась ворона, на льоту перетворюючись на Костика. Від несподіванки Микита відсахнувся і ледь не впав.
Який же ти лякливий.
Зневажливо посміхнувся підліток.
Не звик я ще до ваших дивацтв.
Відповів хлопець, але Костик лише хмикнув.
Я лише попередити. Є в нашому селищі дівчина, Марина. То щоб ти на неї не задивлявся, вона моя.
Микита посміхнувся, вважаючи, що Костику років п'ятнадцять, його дівчині має бути приблизно стільки ж.
Слухай, хлопче, мені двадцять три. Невже ти думаєш, що я буду мати справу з неповнолітнім дівчиськом?
Костик насупився.
І я тебе попередив.
Він знов перетворився на ворона та полетів геть. Микита знизав плечима та подивився в різні боки селища. Він згадав, що колись намагався вийти з селища, то бачив озеро з одного боку селища та річку з іншого. Тоді хлопцю було не до оглядин місцевості, а от зараз він вирішив навідати спочатку озеро. Йдучи вулицею, Микита побачив вивіску «Дільничий» та вирішив зайти провідати Дениса. Судячи по всьому, Денис мешкав в цьому ж будинку, де й дільничне приміщення, лише вхід був з іншого боку. Хлопець постукав, Денис відчинив.
А, ти, ну як? Заспокоївся? Заходь, чаю поп'ємо.
Дільничий завів хлопця до хати, вімкнув електрочайник.
Чай чи каву? Каву. Добре, а я чай люблю. Каву зрідка п'ю. Печиво є, я зараз.
Денис поставив на стіл макитру повну горішків з вареним згущеним молоком.
Обожнюю їх.
Зізнався Денис.
Багато без чого можу обійтися, але ці горішки – моя слабкість.
Микита помітив, що дільничий якийсь блідий.
У тебе щось трапилось? Якийсь ти не такий.
Денис зітхнув та махнув рукою.
Та Уляна знов вночі припхалася, спати не давала.
Микита розуміюче посміхнувся, але дільничий похитав головою.
Ні, не за те ти думаєш. Річ в тім, була у мене наречена Світланка. Біляве волосся, блакитні очі. Кохав я її донестями, та й вона мене, начебто. А Уляна, хоч і була Світланкина подруга, та все намагалася мене спокусити, наче одержима за мною бігала. А одного разу, рік тому це було, Світланка зникла. Уляна каже, що вона в місто втекла, нібито коханий у неї там з'явився. Я не вірив в це, але Світланка так і не повернулась. Стривай, як вона могла поїхати в місто, якщо селище нікого не відпускає?
Здивувався Микита. Денис посміхнувся.
Вона тримає тих, хто ще не розуміє, хто він насправді і що саме його місце саме тут. Коли ти це зрозумієш, коли дізнаєшся свою сутність, то зможеш їздити куди завгодно. Все одно сам сюди повертатися будеш. Але Світланка не повернулась?
Денис посмурнів.
Ні, не повернулась. А Уляна взагалі тепер проходу мені не дає. А вона хто?
Поміркувавши, дільничий пояснив.
Ну, от баба Марися, наче і відьма, але добра. Цілителька. А Уляна Мати її справжня чорна відьма. Порчу навести, привороти, болячки різні. Уляна теж таке може, хоч і не така сильна вона, якою мати її була. Тож обережно із нею, і нічого не їж та не пий з її рук. Нічого собі. А, а Світланка?
Сумно посміхнувшись, Денис взяв в руки печиво горішок, роздивився його, потім відповів.
Вона... У неї все росло, все квітло. Навіть сама занедбана рослина в її руках могла розквітнути.
Він задумливо з'їв горішок, запив чаєм.
Я сумую за нею.
Микита розуміюче кивнув.
Якщо Уляна така, може, вона щось зробила із Світланкою?
Денис знизав плечима.
Сам постійно про це думаю, але ніяких доказів не знайшов. Та й не настільки Уляна сильна, щоб щось серйозне зробити. Може, мати їй допомогла?
З'ївши черговий горішок, дільничий відповів.
Мати її померла ще п'ять років тому. Пішла до лісу та й не повернулась. Лише її одяг розірваний весь у крові знайшли.
Микита судомно зглотнув.
Нічого собі. І хто ж її так? А хто зна. В лісі та й взагалі навколо селища багато чого водиться. Всіляка нечисть. Навіть давні мешканці не всіх знають. І час від часу нові з'являються. Весело тут у вас.
Похмуро мовив хлопець.
А я хотів місцевість оглянути. А хто ж тобі заважає?
Здивувався Денис.
До лісу сам не ходи, нікого не чіпай, і все добре буде. А, ще одне. У нас шинок є. Називається «Жартівник». Названий просто так. Власник той ще жартівник, не дозволяє йому хлопати себе по плечу. Інакше опинишся невідомо де на відстані кілометру від селища, до того ж із відчуттям жорсткого похмілля. Або, якщо боїшся сам ходити, можу тебе супроводити, але пізніше мені треба поспати хоч пару годин.
Микиті стало ніяково.
Та ні, я й сам можу. Ти відпочивай. Ну, як знаєш.
Покинувши будинок дільничого, Микита пішов у бік озера. Де-не-де хлопець бачив мешканців селища, що порались в городах. Один літній чоловік пройшов мимо з вилами на плечах, але ні з ким Микита не розмовляв по дорозі і скоро вийшов до озера. Останній будинок на вулиці знаходився майже на березі озера. Принаймні, з двору можна було вийти одразу до води. Далі було багато вільного місця, де можна було б і далі будувати будинки, якби була така необхідність. А так зараз там був доволі непоганий пляж. З іншого боку озера високою стіною зростав ліс. Дорога з селища бігла вздовж озера, оминала його та губилася серед високих дерев. З іншого боку дороги селища парою вулиць спускалась до річки, що блискучою змією вилася вздовж всього селища. Дуже гарно. Микита захопливо оглянувся навкруги, коли раптом почув ніжний дівочий голос. І чого це ти серед біла дня без роботи? Хлопець озирнувся. На подвір'ї останнього будинку, того самого, що знаходився біля самісінького озера, стояла дуже вродлива рудоволоса дівчина років двадцяти. Її зелені очі пильно роздивлялися Микиту. То ти новенький? Микита, якщо не помиляюсь. Хлопець кивнув, трохи приголомшений вродою дівчини.
Т- Так, а тебе як звати?
Марина. Так чого ти не при справі? Микита знизав плечима.
Ну, я взагалі-то блогер, приїхав зняти історію про ваше селище.
Дівчина засміялась. Її сміх був дзвінкий та мелодійний. Микита навіть не помітив, що теж почав сміятися разом із дівчиною. <laughs> Ой, який ти смішний! Блогер, про що ти взагалі? Невже ти ще досі не зрозумів, що ніколи не знімеш ніяких історій про дивне? Микита ніяково опустив голову. Та що ж таке з цим селищем, що тут він, Микита, веде себе як справжній бовдур? Дівчина раптом посерйознішала. Нічого, ти ще звикнеш. І дізнаєшся, хто ти є насправді. Якщо ти цього ще не зрозумів, значить, це ще не час. Хлопець зітхнув.
Можливо. А ти? Ти хто? Хто, хто? Вона моя дівчина.
Почувся незадоволений голос Костика.
Я тебе попереджав, щоб ти тримався від неї подалі.
Підліток несподівано з'явився перед Микитою. Той відсахнувся від несподіванки. Микита навіть не помітив, з якої тварини Костик перетворився на себе.
Який же ти лякливий.
Зловісно посміхнувся підліток.
Як ти такий боягуз збираєшся відбити у мене дівчину?
Марина шагнула до нього. Я не твоя дівчина, обурено мовила вона. Скільки разів тобі казати, що між нами ніколи нічого не може бути? Костик зневажливо поглянув на неї.
Мовчи, жінка, коли чоловіки розмовляють.
Микита тим часом оговтався від несподіванки та підійшов ближче.
Я тебе не боюсь. Я зазвичай маленьких не б'ю, але якщо ти дуже цього хочеш, то, будь ласка, я готовий.
Марина рішуче встала між ними. Ну уж ні, не смійте битися. Розійдіться зараз же в різні боки. Не хочу бачити жодного з вас. Дівчина пішла в дім, грюкнувши дверима. Хлопці провели її поглядами, потім нерішуче поглянули один на одного, а потім мовчки розвернулися та пішли кожен в свій бік. Лише через деякий час Микита зупинився, здивований, як трапилось, що вони з Костиком мовчки послухали Марину. Що це було? Гіпноз? Мабуть, це і був її дар? Хлопець зітхнув і поплентався до Дениса. Мабуть, краще знайомитись з селищем поступово, та й не самому. Хто зна, які ще дивні обдаровані можуть тут трапитись. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій.